Нарешті, нарешті приїхала до мене моя книжка, лімітована колекція, офіційний магічний додаток до книжок Ролінг про Гаррі Поттера. Гаррі Поттер, Чаклунський альманах, видавництво А-ба-ба-га-ла-мага. Як тільки прийшла нотифікація про те, що можна зробити предзамовлення, ми з сестрою однозначно зробили предзамовлення. І коли книжки вже віддрукувалися, одразу приїхала. Чи я задоволена? А, вона ще запакована, тому зараз разом будемо її розпаковувати. А, цікаво, яка вона. До речі, а, я знаю, яка вона всередині, тому що а, недавно була за кордоном і мала можливість подивитися в книжковому магазині а, на угорській і на німецькій, тому наповнення її я знаю, мені дуже сподобалося, і я вже чекала, коли буде на українській. І тепер я маю можливість подивитися. Вітаю тебе на моєму каналі Еліан Жужу. І так, я розпакувала вже книжку. Я думаю, що було б класно, якщо б ти поділився своєю думкою, чи варто купляти такі книги, чи, можливо, в тебе вона вже є, і коли саме б хотілося її читати. А я зараз покажу, яка вона всередині ще ближче. Я її відкрила, і вона неймовірна. Просто, просто, просто. Класнюча. Ну, це просто шедевр. Це просто шедевр. Це така альбомна колекція для фанатів Гаррі Поттера. Клас. Клас, клас, клас. Її краще для мене читати, перегортати а, взимку, я думаю. Просто божественно. У, клас.
Клас, клас. До речі, що мені здається, але якість дуже класна, лакована, чи яка це? А, то, що я бачила в Угорщині, мені здається, там листочки були трошки тоньше. Але може я забула. Дуже класно. Вже і роздивлятись, і роздивлятись. Неймовірно. Хочеться вже дуже її читати, хочеться знати, що де, роздивитися, але я думаю, що саме класно, якщо це буде зима, це буде сніжок на вулиці, це буде різдвяна ялинка, включити атмосферну музику з Гаррі Поттера і сидіти, насолоджуватися оцею чарівною книжкою, оцією наповненістю, історією, цими деталями і яскравими картинками. Тому е, я її поки що залишу, тим більш до зими залишився всього-навсього один місяць. Тому побачимось з нею взимку. Па-па!